Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я поділюся з вами дуже класним рецептом чебуреків. Вони дуже соковиті всередині і з хрумкою скоринкою зовні. Для рецепту нам потрібно борошно. У мене три склянки, склянка двісті міліграмова або триста сімдесят грамів, якщо у вас ваги. Також фарш триста п'ятдесят грамів, пів цибулини ось такої великої в мене. Також нам потрібно буде ще олія, сто п'ятдесят міліграмів води і цукор та сіль. Пропорції, як завжди, будуть на екрані виведені, зможете собі зробити скріншот або записати собі. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти, а це в нас борошно, пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі. Далі у воду я додаю шість столових ложок олії. Сухі інгредієнти перемішуємо і додаємо сюди воду з олією. Спочатку збираємо за допомогою лопатки або ложки, а далі вимішуємо м'якеньке еластичне тісто. Тісто замісили, скрутили в клубочок і залишаємо його на столі, прикривши рушничком або плівкою на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки тісто у нас відпочиває, займемося фаршем. У м'ясо, у фарш додаємо натерту цибулю на мілку тертку, ось цю. Також фарш солимо і додаємо мелений чорний перець. І саме головне, у фарш потрібно додати воду. Я додала десять столових ложок. Я завжди дивлюсь по консистенції, мені хочеться додати ще. Додам ще чотири ложки. Фарш має бути такий ріденький, щоб тут було багато води і багато соку. Пройшло десять хвилин, тісто дуже м'якеньке. І будемо ділити його на частинки, в залежності від того, які по величині ви хочете чебуреки, яка у вас сковорідка, щоб було зручно смажити, щоб він поміщався. На такі частинки і ділимо. Я люблю робити невеликі, щоб мені помістився на сковорідку, ну і так зручніше їсти. У мене вийшло дванадцять частинок. І тепер кожну частинку дуже-дуже тоненько розкачуємо. Настільки тонко, щоб ви вже бачили, що тісто починає ось так просвічуватись. Викладаємо на одну половинку фарш, прикриваємо з іншою половинкою зверху. Якщо у вас є фігурний ніж, такий як ось цей, тільки фігурний, спеціально для чебуреків, то, звісно, ним будуть краєчки дуже такі гарні, фігурні. У мене такого ножа наразі немає, тому я буду обрізати ось цим, щоб вони були також акуратні. Дуже гарно защіплюємо краї.
І ставимо на борошно. Я зроблю декілька штук, десь чотири, і одразу буду розігрівати сковорідку. Наливаємо в сковорідку гарну кількість олії, одразу підготувала паперовий рушничок, буду туди викладати, і викладаємо чебуреки. У мене вміщається по два. Друзі, ви тільки погляньте на цю неймовірну смакоту. Ці бульки, які утворюються під час смаження, це дуже смачно. І, звісно, я зараз покажу, які вони виходять всередині. Ви тільки погляньте. Дуже соковиті, ніжні, м'яско приготовлюється, вони такі пористі. І це дуже-дуже смачно. Тому обов'язково готуйте і насолоджуйтесь такою смакотою. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося, і підписуйтесь на канал, якщо вперше на ньому. Зустрінемося з вами у нових відео. Всім па-па!